Пам'ятаєш, кохана, як то вперше було? На пероні довкола гомоніло, гуло, гучно музика грала, квіти, посмішки, сміх. Твої очі навпроти найпрекрасніші всіх. Це було в сорок п'ятім, квітли небо й земля, нас з тобою назавжди поєднала весна, та весна перемоги, в якій радість сльози, дві судьби, дві дороги, що злились назавжди. Ми оркестру не чули, йшли у вихір життя, зустрічались знайомі, лиш тебе бачив я. Міцно взявшись за руки, ми поклялись тоді, що не буде розлуці поміж нас і біді. Яка радість, що знову ми зустріли весну, як тоді в сорок п'ятім я з тобою іду, міцно руку тримаю, посміхаюсь тобі, за життя вдячний Богу, переможній весні. Це було в сорок п'ятім, квітли небо й земля, нас з тобою назавжди поєднала весна, та весна перемоги, в якій радість сльози, дві судьби, дві дороги, що злились назавжди.
А що ви думаєте, що карман дирки?
Коли душа болить і плаче, то почитайте «Отче наш». Господь сторицею відплатить за віру в откровення час. Тримайте в серці Божу шану, читайте вдячно «Отче наш». В душі молитва гоїть рану, нестерпний біль лікує час. Покрова світлої любові у Божих праведних руках, читать псалми в святому слові, ним лється небо в молитвах.